Привіт, малята! У нас сьогодні знову заняття про космос. Наш робот настільки захопився космічним простором, що засипав мене просто запитаннями. Сьогодні в нього нове запитання. Що таке астероїди? Робот, це вже справжнє космічне запитання. Що таке астероїди, ми тобі зараз пояснимо. Слово астероїд означає зореподібний, тому що у телескоп він має вигляд цяточки, як зірка. Але астероїди – це не зірки, а невеликі космічні брили. Вони тверді, різні за формою, не випромінюють світло. У всесвіті безліч астероїдів. Між двома планетами Сонячної системи Марс і Юпітер вчені відкрили велике скупчення астероїдів. Це місце називають кам'яний пояс Сонячної системи або великий пояс астероїдів. Як це виглядає на зображенні Сонячної системи? Дітки, це не означає, що астероїди лише в цьому місці. Ні, астероїдів дуже багато у космосі. Але саме між двома планетами Марс і Юпітер знаходиться велике скупчення. Дуже-дуже-дуже багато. Начебто всі зійшлися туди пограти у якусь гру. І тому це називається пояс астероїдів. І вони нікуди не втікають, вони також йдуть по своїй невидимій орбіті навколо сонечка. А тепер я пропоную нанести цей пояс астероїдів і на наш макет. А для цього нам знадобиться будь-яка крупа за вашим бажанням. Я візьму гречану крупу.